Багато людей висаджують томат в суху непролиту землю. Тут томат не гербіцидили, завищувати і гратися з великими нормами азотних добрив не потрібно. Всім привіт! Мене звати Гордовий Ігор, я працюю менеджером в компанії «Владам Юг» в регіоні Закарпаття. Сьогодні 8 серпня і я знаходжусь на полі з гібридом томату від компанії «Clause», гібрид Баста. Це ультраранній гібрид промислової сливки. Сьогодні я хотів би вам розповісти про основні моменти в технології вирощування такого томату. Перше – це підбір схеми висадки розсади. Тут на цьому полі краплинна стрічка знаходиться друг від друга десь на відстані 1,60 м. Це мінімальна відстань, на якій він має висаджуватись. Мої рекомендації – це від 1,60 м до 1,80 м має бути ширина міжряддя, схема висадки. В ряду повинна бути відстань 25-35 см. Це все ж залежить від цілей, які переслідує фермер. На гектарі має вийти 23-25 тисяч рослин, бути вже висаджених. Основний такий момент по технології, я б хотів на цьому зауважити, що багато людей висаджують томат в суху непролиту землю, висаджують розсаду. То таке робити не можна, то що ґрунт під час такої спекотної погоди, він перегрівається, суха земля, висаджується розсада, вона іспитує дуже великий стрес. Під час такої висадки вона дуже довго буде прийматись на постійному місці її вирощування. Потрібно спочатку проливати даний участок, на якому ви плануєте її висаджувати, потім вже проводиться операція з висадки розсади. Ще що хотів би побалакати про підбір капельної стрічки. На цьому участку лежить капельна лента з емітером через 10 см. То дуже часто. І ще й водовилив з одного 1,4 літра. В минулих відео про перець я це розповідав. На томат також. На півдні стелять каплю, емітер через 30, водовилив 0,8, можливо, літр з одного. Тобто на погонний метр 3 літри води, 2,5-3 літри води. Зараз тут на цій каплі вона може виливати 14 літрів води на погонний метр. То є забагато. Такий полив, це ніби ливень пройшов, забив повністю почву, і вона в верхньому слої перетворюється на такий собі асфальт, коренева система починає задихатись. І коли включається полив, людина заливає, дивиться, що вроді вже вода стоїть, аж в рядку виливається, але в нижні слої ґрунту вода не просочується в той кількості, яка має бути, щоб корінь нормально розвивався, щоб рослина пила достатню кількість води.
Це по краплинній стрічці, що хотів би сказати. По живленню. В основне внесення перед висадкою томату, ну, хтось вносить, хтось не вносить добрива, але я б рекомендував би якісь добрива, які не містять хлору. Тобто це має бути дороге, якісне добриво. Зокрема, Яра Міла або Кропкер, або комплекс, щось із цього. Воно не дешево, але воно дієво. З нормою десь 300-400 кг на гектар. Далі, після цього, наприклад, на таку фазу, коли вже іде достигання томату, вже скоро буде на днях буквально перший збір перших китиць достиглого томату, має бути вже внесено десь 300-350 кг кальція, це фізична вага, десь стільки ж кальцію і кілограм 600-700 аміачної селітри. Такі цифри можуть декого здивувати, але все вирощування воно відбудовується на власних відчуттях, на відчуттях рослини, як вона себе показує. Тобто, якщо ви вносите менше добрив і лієте не так часто, або навпаки більше, і рослина себе гарно показує, то значить їй всього досить. І завищувати, гратися з великими нормами азотних добрив не потрібно. По обробіткам, по хімічному захисту. Що до гербіцидів, то тут томат вирощується на чорній плівці. Тут нарізана невеличка така гряда і устелена чорна плівка. Тут томат не гербіцидили, тут від цієї проблеми з бур'яном ушли за допомогою плівки, і так як участок не дуже великий, то ще й солому в міжрядку розклали. Виглядає дуже гарно. По хворобам, що хотів би сказати. Потрібно робити 2-3 обробки, хоча б превентивних, від проблеми фітофтори. На сьогоднішній день найсильніший препарат по фітофторі, на мою думку, я нікому її не нав'язую, це є зорвек інкантія. Ним зазвичай працюють 2-3 рази за сезон, нормою від 0,4 до 0,5 літра. Це профілактика фітофторозу на томатах. Є ще варіант працювати препаратами ридоміл разом з квадрісом. Це теж дуже гарно працює, якщо на доповнення або на заміну першому препарату, який я називав. Ще дуже часто працюють звичайним манкоцебом, це контактний фунгіцид. Він теж допомагає звільнитися від проблеми з фітофторозом. Але ще такий момент по водовиливу. На такий томат, вже як кущ великий, він вже розплівся, розкинувся. Водовилив має бути мінімальний 400 літрів на гектар. Це якщо ми працюємо по шкідникам, і якщо ми працюємо по хворобам. Якщо менша кількість води, 300 літрів, вона не буде пробивати таку листову масу. І ми, якщо побризкаємо, то весь препарат ляже зверху. А основні проблеми в нас починаються туди нижче, ближе до корня. До речі, про кореневі проблеми, зокрема про фузаріоз. Ця проблема починається, як і в принципі всі грибкові захворювання і бактеріальні, від великої вологості, великих сильних перепадів температур, наприклад, перегріта земля і дуже холодна вода.
Від цієї проблеми тут фермер уходив за допомогою препарата топсін. Він його вносив раз у 2 неділі нормою 2 літри на гектар. Це для профілактики. Якщо вже є якась проблема з фузаріозом, вносять 3 літри на гектар препарата топсін. Ще можна використовувати суміш препаратів імпакт 500 разом з дезаралом. Їх теж вносять. Це дуже, дуже гарно воно сприяє як для профілактики фузаріозу, так і для його лікування, і чистить сосуди повністю по рослині, якщо вони забиті цією проблемою. І є ще препарат імпакт К, його вносять зазвичай один без дезарала. Мабуть, це все, що я хотів сказати за сьогодні про цей гібрид, про цей томат. Сподіваюсь, це відео комусь сподобалось, комусь допоможе, хтось зробить якісь свої висновки. Вирощуйте томати і найголовніше це сівозміна. Під час сівозміни можна уйти від багатьох проблем з вірусами, з хворобами, а також зі шкідниками. Це все. Дякую за увагу. Слава Україні!